Усім привіт!
З вами Глеб і
Марія.
Тут є машинки, лабіринт, батути, збий банки, гірка, рибалочка, попкорн, тир та різні ігрові автомати.
Цей атракціон називається рибалка. Тут можна половити риби.
А це атракціон тир, і тут можна себе спробувати у точній стрільбі. Це дуже крутий атракціон гірка. Тут можна відчути адреналін та енергійність.
Це атракціон Дарс.
Це батут, він покращує настрій та корисний для здоров'я. Це атракціон гірка. Він розвиває гнучкість, координацію рухів, силу та покращує гарнийнастрій.
Це атракціон збий банки. Якщо ти зіб'єш всю піраміду, отримаєш приз.
Це ігровий автомат з іграшками. За допомогою цього маніпулятора можна дістати іграшку. Тож, друзі, ми вас познайомили з різноманітними атракціонами. Кидайте свої гаджети і мерщій до міського парку. До зустрічі!